Всім вітання з Німеччини, і сьогодні я хочу вас запросити на закупи у магазин Rossmann. Це аналог магазину Єва або Простор у нас в Україні. І показати, що я буду купувати, а потім покажу чеки, що в мене вийшло за закупки. Всім приємного перегляду! Ну що ж, друзі, я вже вдома, повернулася до квартири, як і казала. Трішки вам познімала там, але не сильно могла, бо закупалася, <laughs> як кажуть, складала це все у візочок, було не дуже зручно. Ось такий масштаб моїх покупок. Окрім пляшки, пляшку води я купувала в іншому магазині, хоча там також можна було просто, щоб було що попити. Ну що ж, поїхали. Перше, що показую, мій чек. Чек у мене на п'ятдесят два вісімдесят один євро. Був на п'ятдесят шість шістдесят вісім, але я отримала десятивідсоткову знижку, бо у мене є додаток Rossmann. І він дає там купони акційні різні, тому ось так. Звичайно, ця закупка була зроблена одноразово такого великого масштабу, тому що це все потрібно, особливо коли ти тільки-тільки переїжджаєш до квартири. Так, туалетний папір. Тут він купується упаковками, звичайно. І упаковка полотенець бумажних для кухні. Це вартувало два сімдесят п'ять, туалетний, туалетний папір три з чимось, три двадцять дев'ять вартує. Так, ідемо далі. Це гель для душу п'ятдесят дев'ять центів. Це, здається, сімдесят п'ять ватні диски. сімдесят дев'ять центів у мене ось такі мочалочки для миття посуду. Шампунь для волосся. Мені дуже він подобається, такий шампунь. Я і в Україні іноді ним користувалася, і також тут лістерин взяла міні-версію, поки що так. Мило Далі я взяла тонік, бо треба дуже-дуже цей тонік для очищення шкіри. Це я собі взяла батончик, але в мене немає кави, тому батончик пролітає, бо я ще ще не снідала. І маска для волосся дуже класна, рекомендую. А так, так, я ж вам ціни не назвала. Це два сорок дев'ять, здається. Гарнір, да. два шістдесят дев'ять гарнір, Ісана дев'яносто дев'ять, це євро двадцять дев'ять, це п'ять сорок дев'ять, я можу все так трішки е, путатись. Це три двадцять дев'ять у мене вийшло. І тазик ось такий невеличкий, в ньому також несла <laughs> використовувала як засіб. Він також, зараз, зараз, ні, маска три дев'яносто дев'ять, а тазик три двадцять дев'ять. Бо я пам'ятаю, що він три з чимось був. Також три двадцять дев'ять засіб для прання. Далі засіб для миття ламінату і коркової підлоги, бо у мене тут ламінат. Далі засіб для миття вікон, засіб для унітазу. Ой, знову забула. Це дев'яносто дев'ять центів, це євро сорок дев'ять, це євро тридцять дев'ять було. Це, це, це два сорок дев'ять, вибачте, будь ласка, але я його також купувала, тому показую, він чистий запакований, як ви бачите. І євро тридцять дев'ять. Все ж таки погнула. Ну, добре, в мене ще є інша пляшка, якщо не зроблю, воно в мене впало там. Засіб для миття посуду. Фільтри для кави заварювання, для кави в машину. І фільтр для води. Ось такий фільтр для води. Бо минулого разу ми з Ігорем купували воду для пиття у, тут в магазині. Але ж, ну, ви розумієте, це дуже ва-, і важко носити, і дорого виходить. Тому я вирішила спробувати купити ось такий фільтр нам для води з Ігорем. Він коштує вісімнадцять дев'яносто дев'ять, тому він самий дорогий в цій покупці вийшов у мене. І, ну, потрібно було, бо без цього ніяк, як кажуть. І я його купила нам. Ми перевірили, що ми можемо пити воду, нас не, не турбує шлунок. Це саме такий варіант для нас підходить. Тому я і купила. Ось такі мої покупки. Це все на п'ятдесят два євро. Пакет також один євро коштував. Ну, ось так, якось. Я пішла працювати, прибирати, <laughs> звичайно. А вам бажаю приємного перегляду. Дякую, що були зі мною.